Усім привіт-привіт! Я в магазині Копійочка. Хочу показати новинки, які приїхали. Перше, це такі кришки з прорезиненими краями, які можна використовувати на різний діаметр каструлі. Ціна 249 гривень, є три кольори: чорний, червоний або салатовий. Каструля металева із кришкою. Об'єм 3 літри 400 мл, діаметр 20 см, ціна 549,90. Є менших розмірів, ціна 399 гривень 90 копійок, об'єм 2,5 літри і діаметр 18 см. Ось така металева каструля коштує 429 гривень 90 копійок, об'ємом 3 літри, діаметр 20 см. Від попередніх відрізняється ручкою, вона йде плоскішою. Каструля емальована від Gusto, ціна її 449 гривень 90 копійок із кришкою чорного кольору, об'єм 2 літри 100 мл, діаметр 16. Це є в чорному кольорі, є ще в білому кольорі об'ємом 3 літри 100 мл, ціна 549,90 і діаметр 18 см у білому кольорі. Є така ж у чорному, тобто можна скласти комплект із чорних каструль. Сама найбільша з цієї серії у чорному кольорі має 4 літри об'єму, 20 см діаметр і ціна її 699 гривень 90 копійок. Ковш металевий із ручкою, діаметр 14 см, ціна 119,90. Сковорідка А+, діаметр 20 см, ціна 569,90. Також є діаметр 24 см, ціна 669,90. Найбільша сковорідка із цієї серії має діаметр 28 см і ціна 779 гривень 90 копійок.
Форма для випікання металева. Розмір 22,2 см на 22,2 см. Квадратна. Ціна її 79 гривень 90 копійок. Форма для випікання овальна 30,5 см на 21,5 см. Ціна 69,90, вони від фірми Kitchen Pro. Ще одна форма для випікання від Kitchen Pro. Її діаметр 24,5 см, висота бортиків 4 см, ціна 69 гривень 90 копійок. Форма силіконова для випікання кексів 6 штук на листі, ціна 63 гривні 90 копійок. Також є такі листки із ведмедиками, ціна 54,90, або формочки у вигляді кексів 6 штук на листі, ціна 54,90. Чашка керамічна сапфір, ціна її 79,90. Прямо на чашці наклеєна наліпка мінус 25%. Я її оглянула по колу, все з нею гаразд. Тепер питання, чому знижка іменно в такому форматі? Якщо хтось знає, напишіть. І ось така двох кольорів поєднання 69,90. Кухонна підложка пластикова, її розмір 20 на 26 см, ціна 149 гривень 90 копійок. Вона гнеться, тобто з м'якого пластику. Піднос трансформер, він трансформується у тазик білого з сірим поєднання кольорів. Ціна 199 гривень 90 копійок. І солоденька новинка на десерт. Це такі вафельки XXL, є з шоколадним смаком або з горіховим. Ціна 18,90. Дякую за перегляд. До зустрічі!